Із думками про Минай рівненський Верес до Києва поїхав грати проти тамтешнього «Динамо» не основним складом. У такій конфігурації футболісти Олега Шандрука цьогоріч ще не виступали. Чого вартує бодай лінія захисту? Олександр Мельник, який доєднався до Вереса взимку, вийшов вперше у червоно-чорній футболці і відразу зі старту. Вперше в основі з'явився голкіпер Вадим Ющишин, який востаннє в офіційному матчі грав ще при Юрію Вірту. І доволі несподівано, втім теж вперше, нападник Микола Гайдучик вивів колектив із капітанською пов'язкою.
Ми по тренуваннях бачимо, що у нас рівний склад, доволі рівний склад, і ця гра довела це. І ми хочемо зрозуміти також для себе, хто готовий зараз якраз на фінальний відрізок чотирьох ігор, які дуже важливі.
Рівняни розпочали доволі розгублено. На п'ятій хвилині самі собі створили проблеми. Виручив Ющишин. Та все ж завершити перший тайм із нулями на табло не вдалося. Штрафний біля воріт Вереса. Ющишин відбиває перед собою. Тут як тут Андрій Ярмоленко. Він же ж і забив Вересу у роздягальню. Другий тайм розпочався хорошою контратакою Вереса. Гайдучик віддав під забігання Дахновському. Але із ударом Віталія впорався голкіпер «Динамо». Це був найнебезпечніший момент Вереса у грі. Далі тотальне домінування «Динамо». Порятунок від Ющишина на шістдесят четвертій і другий пропущений на вісімдесятій від Пономаренка. Для динамівця це став дебютний гол в У П Л. Крапку у матчі поставив Шепелєв, завершивши контратаку «Динамо». нуль три для Вереса у Києві.
В цілому була цілісна гра. На жаль, рахунок десь болючий для нас. Напевно, ми не заслуговували сьогодні по, по грі на такий рахунок, але це якість «Динамо». Не використали всі свої насправді моменти. До другого пропущеного голу ми досить, ще раз повторюся, досить структурно в обороні виглядали. Не, не пам'ятаю, щоб «Динамо» е, створювало дуже багато небезпеки через фланги, напівфланги. І нам це вдавалося. Але, на жаль, не витримали десь того тиску.
«Динамо» продовжує чемпіонські перегони, а Верес – боротьбу за збереження прописки в еліті українського футболу. Ситуація доволі тривожна, адже рівнян від зони прямого вильоту відділяє один пункт. шостого травня ключова гра проти Миная, який розташувався відразу після Вереса. Опісля буде ще три гри. Також варто додати, що півзахисник Морозко та нападник Мирвальєвіч готуватимуться до матчу двадцять сьомого туру у загальній групі. Відпочили також гравці основної ротації. Відтак на Минай рівняни будуть виходити сповнені сил та надії. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.